Ракетний удар по російському військовому кораблю «Новочеркаськ» у порту Феодосії вкотре нагадав, що в Криму для Чорноморського флоту РФ більше немає безпечних місць. Таким чином, фактично сходить на нівець одна з головних цілей окупації та анексії Криму – перетворення півострова на непотоплювальний крейсер Росії і плацдарм для нападу на Україну. Майже через десятиліття після анексії від непотоплюваного крейсера не залишилося і сліду. Російські кораблі тікають із Севастополя і їх топлять у Феодосії. Переважного панування Чорноморського флоту Росії у самому Чорному морі теж уже немає. Та й про Крим як плацдарм для нападу на решту України також вже можна говорити з певною часткою умовності. Тому що зараз російські окупаційні війська радше намагаються утримати частину Херсонської області, ніж розвинути напад на південь України. Виявилося, що за правильної організації оборони у російської армії не було жодних шансів не тільки розгорнути наступ на Миколаїв або Одесу, але навіть утримати захоплений у перші ж дні після 24 лютого 2022 року Херсон. Політик, що мислить тверезо, зробив би висновки з цієї втрати позицій і помилковості планів. Але Путін, схоже, все ще впевнений, що час – його найкращий союзник, і війна на виснаження з Україною допоможе йому повернути позиції, причому не тільки в Криму і на Чорному морі. Тому має рацію генерал Валерій Залужний: тільки втрати можуть протверезити російське політичне керівництво і змусити його замислитися про закінчення війни. Причому мова, як це не парадоксально, має йти аж ніяк не про втрати серед особового складу. В Росії до таких жертв ставляться, я б сказав, з історичною байдужістю. Йдеться саме про технічні втрати, адже для Путіна, я впевнений, Чорноморський флот – це не люди, а кораблі, а Крим – не мешканці, а територія. І хоч би як намагалися російські пропагандисти приглушити резонанс від знищення Новочеркаська, зрозуміло, що в Кремлі до кожної втрати великого корабля на кримському рейді ставляться болісно, тим паче, що завести в Чорне море нові кораблі такого класу у Росії у зв'язку із закриттям проток можливості немає. Кремлю доводиться просто змиритися з тим, що після гучної загибелі флагмана Чорноморського флоту РФ корабля «Москва» флотилія загиблих суден розширюється з кожним новим ударом українських збройних сил і буде далі розширюватися. Упевнений, це тільки питання часу, на який даремно сподівається Путін.
Часу, в якому не буде ні непотоплюваного крейсера, ні плацдарму, ні піратства російського флоту у водах Чорного моря, перетвореного Путіним з античного моря гостинності на море конфронтації та війни.
Цього разу услід за флагманом Чорноморського флоту Російської Федерації крейсером «Москва» прямує великий десантний корабель «Новочеркаськ». Дякую пілотам повітряних сил та усім причетним за філігранну роботу. Одягайте штани і по-домашньому їжджайте з нашого Криму, поки ще не пізно.
У повітряних силах також зачислили Новочеркаськ до знищених цілей цієї ночі поруч із 13 шахедами. От у звіті пишуть, що тактична авіація повітряних сил атакувала крилатими ракетами великий десантний корабель Чорноморського флоту Російської Федерації «Новочеркаськ» у районі Феодосії приблизно о 2:30 ночі.
Ми бачимо, наскільки потужний був вибух, яка була детонація. Ну, після такого вижити кораблю, ну, вкрай важко, тому що це вже не ракета, це вже вибухнув боєкомплект. Що там саме було, чи то шахеди, чи то боєприпаси, ну, теж дізнаємося пізніше, тому що, ну, можливо, заявлять наші спеціальні служби, так, і чи ГУР, чи Служба безпеки України. Зрозуміло, що операція спланована дійсно, ну, філігранно, успішно, як зазначив командувач повітряних сил, подякував пілотам бригади тактичної авіації, також і усім причетним, як зазначив він себе на сторінці, тому що зрозуміло, що і Збройні сили в цілому, і інші спецслужби теж причетні, мабуть, до от такої от операції, яку проводити, ну, не так просто. І вона вже не вперше проводиться. Ми бачимо, що і услід за флагманом російського флоту крейсера «Москва» вже не один корабель було в потрібному напрямку післано, як то кажуть. Таким чином і підводний човен є, і ще декілька плавзасобів. Ну, в принципі, то вся інформація, яку ми зараз можемо оприлюднити на даний момент. Може, у вас ще якісь будуть питання?
Питання, звісно, будуть, відповіді, які будуть, що ви можете розказати, це вже ще один момент. Пане Юрію, але чи можна тут стверджувати, що корабель він знаходився в порту, чи це було поблизу саме Феодосії, ну, тобто локації, скільки він там знаходився і чи відомо, для яких цілей він використовувався? Ну, чи дійсно, наприклад, там могли бути там іранські ці боєприпаси і шахеди? Ви сказали, що пізніше це стане відомо, але якщо була детонація, там, напевно, були якісь боєприпаси?
Ну, безумовно, такий вибух зумовлений не просто підривом чогось там незначного. Це детонація боєприпасів. Великий десантний корабель використовується для перевезення як техніки, озброєння, так і особового складу. Він тому і називається десантний, щоб навантажити свої відсіки транспортні, так, і Переміститися швидше від одного берега на другий. Це такі кораблі, зрештою, такого класу, мабуть, як і у нас був в нашому складі Константин Ольшанський. Ось, власне, цей корабель міг використовуватись для перевезення вантажів до портів окупованих територій, зокрема на Запорізькому напрямку, в тому числі. Також міг перевозити в ту ж саму Феодосію чи в інші порти, перевозити боєприпаси, зокрема і шахеди. Поки що такої інформації немає, але, зрештою, будемо сподіватися, що якомога більше цих засобів вибухнуло цієї ночі. Тому що, ви бачите, ворог атакує постійно шахедами і знищення великої партії, хотілося б, що це була велика, ну, зможе дати нам певний якийсь карт-бланш, як то кажуть.
Наскільки складна операція, я розумію, що всі це надзвичайно складні операції, але враховуючи те, що корабель саме був в порту, а не був там у відкритому морі, наприклад, скільки часу зазвичай може перебувати десантний корабель отак от на одній локації?
Ну, це все залежить від рішення військового керівництва, якщо вони приймають такі рішення не лише стосовно кораблів. Ми ще бачимо авіацію їхню, так, яку вони кидають фактично близько до лінії фронту і даючи їм завдання скидувати керовані авіабомби. От на Херсонщині 3 Су-34 було втрачено, і фактично, ну, льотчики роблять висновки, а чи варто зараз так ризикувати, а чи варто так підлітати і так далі. Я думаю, що певний саботаж в рядах російських пілотів буде присутній. Ну і так само ми бачимо, вкотре знищений російський корабель. Я думаю, теж будуть запитання до російського керівництва, а як так сталося?
Питання до як так сталося, я зараз вам ще поставлю про ППО зокрема, але в Міноборони Росії повідомляють про те, що знищили український Су-34. Як ви можете це прокоментувати?
Ну, якщо б в нас були, так, якщо були Су-34, в нас були вже і російські льотчики, які їх перегнали.
Су-24.
Ну, Су-24 ви маєте на увазі, так. Су-24 – це фронтовий бомбардувальник, Су-24М з позначкою, це літаки бригади тактичної авіації. У всім відомому Старокостянтинові, вже там основне місце дислокації літаків. Ну, зрозуміло, що зараз авіація не сидить вдома. Зараз авіація на оперативних аеродромах виконує ті бойові завдання, які ви бачите, зокрема, і сьогодні. Ну, звісно, що Росія буде якимось чином намагатися вкласти наївному населенню, яке не хоче думати головою, якісь факти про знищення української авіації. Ну, там по 5 літаків наших знищують вони в себе в офіційних зведеннях, навіть Міноборони. Не то, щоб якісь ЗМІ писали чи якісь там телеграми. Ні, це офіційні їхні зведення, фейкові. Так? Там в місяць виходить весь бойовий склад авіації, щомісяця вони знищують. Тому Вірити, ну, попри те, вони вже і F-16 почали регулярно знищувати на українських аеродромах. Тому вірити російським заявам про якісь там знищені літаки, ну, не варто.
Тобто ви наразі не підтверджуєте заяву Міноборони про те, що під час цієї атаки на Новочеркаськ російськими силами було знищено український Су-24?
Ну, звісно, що не підтверджую. Ну, це ж вони щодня, я ж кажу, знищують по 5 наших літаків у себе в зведеннях, тому жодних варіантів тут вірити не потрібно.
Про що може свідчити ця атака з огляду на захист протиповітряної оборони Росії, зокрема в окупованому Криму, тим більше на таких важливих об'єктах?
Захист, безумовно, у них є. Не треба бути наївним і думати, що у них немає ППО. Там ППО є і дуже серйозне. Його треба подолати. Подолати ППО з допомогою певних тактичних прийомів, які застосовують повітряні сили, можна і завдяки гарному західному озброєнню. Ми вже це не раз бачили. Ну, той ж самий крейсер «Москва», ми ж всі його згадуємо, флагман флоту. Було ж не просто так його потопити, так? Було проведено блискучу спецоперацію, завдано ударів, ну, власне, перехитрили росіян в тому випадку і продовжуємо це робити і зараз. Тому західне озброєння плюс гарно сплановані тактичні прийоми, операції призводять до результату.
Командувач повітряним силами пан Олещук сказав і написав в Телеграмі, подякував конкретно пілотам і всім причетним. Чи можете ви натякнути, якщо не сказати прямо, а можете сказати вже прямо, якими саме засобами, якими саме ракетами було поцілено в цей десантний російський корабель?
Можу, звичайно, крилатими. <laughs> Тут дуже коротко.
І відповіли, і не конкретизували одночасно.
Так, а що тут конкретизувати? У нас не так багато цих засобів на озброєння, які нам передали партнери. Просто тут будуть зараз питатися журналісти цих країн, а якою саме? Нашою чи партнерською? Так? Ну, кожен виробник хоче бачити результат своєї роботи, власне, отакий результат, як, звісно, і рекламу свого озброєння.
Тобто, можливо, це Storm Shadow, можливо, це ATACMS тут, але не хочете...
ATACMS – це не авіаційна ракета, ATACMS – це балістична.
Ага.
У нас на озброєнні є.
Але ви не хочете, щоб конкретно... А скажіть, партнери, може, не відкриті інформації, але в закритій інформації будуть знати від України, які саме результати, якщо...
Та я думаю, вже давно знають, чого ж не знають.
Угу.
У нас є Storm Shadow, є скальп на озброєння, які нам передає партнери. Звичайно, нам хотілося б ще і німецьку мати таку ракету під назвою Таурус. Це теж крилата ракета, дещо із більшою дальністю, більше може летіти, ніж ті дві попередні, але Поки що маємо ось такі ракети на озброєнні.
Пане Юрію, скільки це могло бути ракет для ураження такого об'єкту? Ну, приблизно, як це має бути в кількості?
Ну, явно не одну запускають. Тому, ми розуміємо, що крилаті ракети ворог може знищувати, може збивати. Це ціль дозвукова. Вона летить з швидкістю, ну, приблизно там, ну, як і російські крилаті ракети, там калібр, скажімо так, летить 650-900, от діапазон, в такому діапазоні швидкості. Тому російські засоби протиповітряної оборони можуть їх знищувати і навіть знищували, не будемо говорити, що цього не було, так, але все ж не знищують завдяки тим тактичним прийомам, про які я вам казав. Більшість ракет долітає до своїх цілей. Ви бачили не раз це підводний човен, штаб Чорноморського флоту, там дуже видно ту ракету навіть зафіксувати можна на стоп-кадрі. Ось так.